Вперше в нашому салоні з'явився розкладний стіл Женова в дуже такому модному кольорі рустік. Раніше ми замовляли такий стіл, але в нерозкладному варіанті. Діаметр цього стола 90 см, розкладається на 1,30 м. Матеріал – дерево ясен. Під замовлення цей стіл можна виготовити в натуральному дереві, кольорі венге, в білому кольорі. Цей стіл виготовляється в трьох варіаціях. Такий, як у нас, діаметром 90 і в розкладці 1,30 м, в нерозкладному варіанті, а також діаметром 1,10 м і розкладається в розмір 1,60 м. Вартість цього стола 11 470 гривень. Вартість нерозкладного варіанта 9600 і вартість більшого стола 13 400. А ще в комплект до стола ви можете придбати такі зручні стільці, іску і крісло Алексис, обрати колір і фактуру тканини і отримати знижку на комплект.